Ми дивимося під час фестивалю фільми про права людини. І тема нинішнього фестивалю – рідкісний ресурс. Рідкісний ресурс – це ніби і ресурси, скажімо, які має Україна, якісь економічні, якісь природні, ще щось таке. Але все-таки головний наш ресурс – це людина.
Що тема, яка висвітлюється сьогодні, вона є надзвичайно важливою. І саме цей показ фільму тут проводиться для того, щоб вчергово на весь світ сказати про те, що наші рідні люди знаходяться в полоні. Багато років страждають від нелюдського ставлення. І наша мета знову підняти цю тему і звернути увагу суспільства, що досі наші там.
Багато дуже людей померли, тому що не була своєчасна не те, що надана медична допомога, а навіть не була проведена евакуація.
Я не можу зрозуміти, як так сталося, що ціла нація має такий хворобливий потяг до знущань, садизму, насильства.